Вітаю з завершенням робочого тижня на календарі п'ятниця, сьоме червня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні обговоримо такі події. Під ударом другий день поспіль окупанти скинули дві авіабомби на місто Селидове.
Ось два вікна постраждало, і двері міжкімнатні, і кухня вилетіла, і у спальні.
Відслідковували позиції Зе Се У на Донеччині з початку року виявлено тридцять два інформатори.
Фігурант передав ворогу дані про п'ять місць дислокації підрозділів українських захисників поблизу Краматорська та в Покровському районі на Донеччині. Крім того, він коригував влучність ракетних ударів рашистів по позиціях Збройних сил в нашому регіоні.
Життя у Мирнограді, місцеві мешканці та переселенці про проблеми, що є у місті.
Это наш дом,
Це наш дім, наша країна, наше місто, яке варто відстоювати.
наша страна, наш город, который надо отстаивать.
На час дії воєнного стану у Покровській громаді заборонено купатися у водоймах. Рятувальники провели профілактичний рейд.
Так, у дві тисячі двадцять третьому році на водних об'єктах Покровського району протягом літнього періоду загинуло чотири людини. З початку дві тисячі двадцять четвертого року вже зареєстровано один такий випадок.
Обстеження, щеплення та довідки, як малеча Мирноградської громади готується до літнього відпочинку.
Да, діти таки були, їхали, наскільки мені відомо, везли волонтери в Косів, Івано-Франківську область. І зараз діти звертаються.
Здобули чотири бронзові медалі. Кікбоксери з міста Білозерське повернулися з чергових змагань.
Пройшов у нас Кубок чемпіонату світу,
Прошел у нас чемпионат, кубок чемпионата мира, где участвовал мой воспитанник Свечкар Владислав, где тоже занял призовое место, бронзу.
де брав участь мій вихованець Свічкар Владислав, де також зайняв призове місце – бронзу, з чим ми його і вітаємо.
Вот, с чем мы его и поздравляем.
Під ударом другий день поспіль окупанти скинули дві авіабомби на місто Селидове. Про наслідки вже знає наша знімальна група. Другу добу поспіль ворог нещадно б'є по Селидовому. Так сьогодні, сьомого червня, близько шостої години ранку, мешканці прокинулися від потужних вибухів. Ці багатоповерхівки під удар потрапляють уже не вперше. За інформацією Селидівської Ем Ве А, окупанти скинули на місто дві авіабомби. Внаслідок цього пошкоджень зазнали будівлі двох підприємств, п'ять багатоповерхових житлових будинків, три магазини та аптека. Селидівчани кажуть, у час удару усі ще спали. Тепер забивають вікна та думають, що робити далі.
Спала в цей час, шість годин ранку. Я чую, скло посипалося у сусідів.
Ну, в мене всі вікна туди, на ту сторону, в нас вціліло, а потім такі вибухи.
Ось два вікна постраждало, і двері міжкімнатні, і кухня вилетіла, і у спальні. Але у спальні нічого не постраждало. Ось ці два вікна. О шостій годині ранку я спала, мене як викинуло з дивана, тут спала. Та в залі, слава Богу, вікно вилетіло, не розбилось. А там у кухню буду зараз скло прибирати. Треба ж вікна тепер позабивати. Сміюся, кажу, тепер можна їхати. Вікна заб'ю фанерою і можна їхати, а що тут сидіти?
До, там в шість утра всі дома, всі, всі дома були. Ну, це не те слово, що страшно. Звісно, все дрожало.
Як ви думаєте, як у нас вчора?
Прильот, ви бачите, ну, почта, як там пострадала, як дуже, ну, да.
А це вже не перший раз, так, прилітає поруч?
Не перший раз, звісно, перший раз. Дуже страшно виїжджати, а куди?
Дуже страшно. Саме в нашому районі не перший раз. Позавчора ось де Єва було.
На щастя, внаслідок ворожого удару постраждалих та загиблих немає. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Селидове спеціально для телебачення Капрі. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
За добу окупанти здійснили тисячу шістсот сорок сім обстрілів по регіону. Ворог бомбив житлові квартали з авіації, Б П Л А та артилерії. Ворожих атак зазнали десять населених пунктів міста Гірник, Краматорськ, Слов'янськ, Торецьк, Часів Яр, селища Велика Новосілка, Желанне, Новоекономічне, села Зелене Поле, Торське. Пошкоджено двадцять один цивільний об'єкт, одинадцять житлових будинків, заклад освіти, автомобілі, теплиця, гаражі. У Часовому Яру росіяни під час артобстрілу вбили людину, ще одну поранили. Пошкоджено приватну оселю. По одній цивільній особі війська Р Ф поранили в Торецьку, Зеленому Полі та Торському. На Новоекономічне Росія скинула керовану авіабомбу У М П Б Д тридцять С Н. Руйнувань зазнали три приватні будинки. Ракетою ворог поцілив по Краматорську, зруйнував оселю. Внаслідок атаки Б П Л А у Слов'янську пошкоджено три приватні будинки, гараж, автомобілі, теплицю. Інформація щодо постраждалих не надходила. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Графіки відключень світла стануть м'якшими, повідомляє Укренерго. Як повідомляється, у ніч на суботу, восьме червня, з ремонту вийде додатковий блок атомної електростанції, що тимчасово покращить ситуацію в енергосистемі. Крім того, на вихідних також планують змінити методику розподілу лімітів по областях.
Відслідковували позиції З С У на Донеччині з початку року виявлено тридцять два інформатори.
Служба безпеки України постійно проводить роботи з виявлення зрадників, які перейшли на бік ворога та працюють проти України. На Донеччині за п'ять місяців поточного року працівники Служби безпеки виявили тридцять два інформатори. Так, нещодавно у ході контрдиверсійних заходів було затримано ворожого інформатора, який відслідковував позиції З С У у прифронтовій Красногорівці.
Завдання збирати розвідінформацію зловмисник отримав від бойовика третього окремого батальйону територіальної оборони російських окупаційних військ, які намагаються захопити місце, місто. За вказівкою окупанта фігурант мав виявити і передати їм точні локації підрозділів Сил оборони на Мар'їнському напрямку. Також ворога дуже цікавили артилерійські позиції Збройних сил України, точні місця розташування операторів безпілотних літальних апаратів і важкого озброєння українських оборонців.
Поплічником окупантів виявився мешканець Красногорівки.
Початку двадцять четвертого року він погодився працювати на окупантів, які дистанційно вийшли на нього і відпрацювали йому завдання. Для комунікації вони використовували месенджер, дотримуючись правил конспірації. Задокументовано, що для збору розвідданих зловмисник пішки обходив місцевість і приховано фіксував, здійснював фотосйомку навколишньої території. Також він власноруч малював карти, звітував про наслідки ворожих обстрілів та коригував вогонь по місту.
Слідчі Ес Бе У повідомили зловмиснику підозру за частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, скоєна в умовах воєнного стану». Йому може загрожувати довічне ув'язнення. Ще одним інформатором ворога виявився мешканець Краматорська, який чекав на руський мір і ховався від мобілізації в селах на Донеччині. Паралельно він розвідував місця розташування особового складу та техніки Зе Се У, пересилав зібрані відомості через одну з соцмереж представникам війська агресора.
Агент підтверджував надану інформацію картами місцевості та детальним поясненням. Ес Бе У задокументувала, що фігурант передав ворогу дані про п'ять місць дислокації підрозділів українських захисників поблизу Краматорська та в Покровському районі на Донеччині. Крім того, він коригував влучність ракетних ударів рашистів по позиціях Збройних сил в нашому регіоні.
За словами Галини Прищепи, у затриманого вилучено комп'ютерну техніку з доказами підривної діяльності.
Йому повідомлено про підозру у несанкціонованому поширенні інформації про направлення, переміщення і рух Збройних сил України та військових формувань, яке було вчинено в умовах воєнного стану.
Окрім цього, працівники Служби безпеки викривають і колаборантів. За п'ять місяців поточного року було оголошено сорок п'ять підозр та дев'ять вироків особам, які здійснюють господарську та адміністративну розпорядчу діяльність у співпраці з окупаційними адміністраціями.
Обов'язкова евакуація дітей проводитиметься ще у кількох населених пунктах Донеччини. Координаційний штаб з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану погодив рішення про евакуацію дітей з їх батьками або іншими законними представниками з міста Лиман, сіл Липове, Нове, Карпівка, Ставки, села Прогрес Гродівської громади, а також селища Зоря Іллінівської громади. Евакуація проводиться протягом шістдесяти діб з дати погодження рішення з органами військового командування та координаційним штабом. Життя у Мирнограді, місцеві мешканці та переселенці про проблеми, що є у місті, далі у сюжеті.
Екстрені відключення світла, нестабільне водопостачання та неякісне дорожнє покриття. Саме такі проблеми спостерігаються у більшості громад Донеччини, зокрема і у Мирноградській. За словами місцевих мешканців, до цього переліку останнім часом додалися ще й звуки вибухів.
Наразі побоюємося. Навіть думаємо кудись переїжджати в інше місто. З батьком, з мамою і все.
Мені вісімдесят чотири роки, був у нас поруч прильот. У мене вікна повилітали, впали. Заяву написала. У всьому домі вся цегла потріскалася. Звісно, я дуже морально переймаюся.
Пан Анатолій – мешканець Мирнограда. Чоловік працює водієм швидкої допомоги. Зазначає, оперативно дістатись до місць обстрілів, аби врятувати поранених, заважає стан доріг в громаді.
Хотілося б, аби гарні дороги зробили, адже я працюю на швидкій допомозі. Швидко потрібно інколи доїхати. Ніяк не розженешся, авто не витримує. І свою вкладаєш постійно, все розбивається, диски гнуться. Як? Страшно і ночами працювати, прильоти.
Води немає, вже за два тижні немає води. Нікуди поки. Куди? Кому я потрібна? Де?
Світла немає. І ми нічого не можемо зробити, абсолютно нічого. Генератор з собою возити, возимо. Він же споживає бензину, дай Боже. У мене діти тут, онуки. А навіщо? Є куди їхати? Є. У мене будинок в Карпатах. Поїду я звідси, і що?
Де я живу, усе нормально, все добре. Ми до лікарні приїжджали, у мене соцпрацівник пішла скуплятися. І вода у нас є. Це в районі В Г Р З я живу. У нас завжди вода є і світло, перебоїв жодних немає.
Це наш дім, наша країна, наше місто, яке варто відстоювати.
Отстаивать.
Пані Юлія – мати двох діточок. Жінка зазначає, заради дітей вже потрохи замислюється про евакуацію.
Звісно, страшно, якщо буде дуже сильно погано, звісно, так, а поки ні.
З каналізацією проблеми. У Ж К В працювати майже нема кому. Такі дрібні проблеми. А так все нормально. А куди їхати? Я, наприклад, тут народився. Тут похоронені мої батьки. Тут моя батьківщина. Чого я маю кидати? І в мене вік вже сімдесят чотири роки. Хто молодше, нехай їдуть. Це право вибору кожного. Батьківщину не продають.
Під час проведення опитування знімальній групі зустрілися жінки, які зранку займаються скандинавською ходьбою. Більшість з них внутрішньо переміщені особи. Попри це, жінки кажуть, Мирноград наче рідне місто.
Займаємося і скандинавською ходьбою, і фітнесу шістдесят плюс. Ми втрьох переселенки. Я сама з Пісок, дівчата з Авдіївки. Знаєте, ми тут знайшли другий дім. Чесно, нам тут дуже подобається. По-перше, люди. Місцеві мешканці, вони якось так, усі душевні, усі ось такі. Приймають участь навіть у нашому житті. Це добре, ми об'єднуємося, нам є з ким поділитися.
Я би не хотіла, аби тут сталося те, що сталося в Авдіївці. Я залишилася без чоловіка, я залишилася без будинку, я залишилась без нічого у шістдесят плюс. Будемо так казати. Я не бажаю цьому місту. Це місто мене задовольняє. Так.
Знімальна група з міста Мирноград спеціально для телебачення Капрі.
Близько п'ятнадцяти відсотків військовозобов'язаних уже оновили свої дані у Резерв плюс. Це один мільйон чотириста дванадцять тисяч осіб, повідомили у Міноборони. За словами речника Міноборони Дмитра Лазуткіна, свої дані у застосунку оновили понад вісімнадцять тисяч українців за кордоном, переважно у Польщі, Чехії, Канаді, Німеччині та С Ш А. Наразі застосунок доступний у понад ста п'ятдесяти семи країнах. На час дії воєнного стану у Покровській громаді заборонено купатися у водоймах. Рятувальники провели профілактичний рейд. Під час війни морські подорожі залишаються у мріях. Азовське узбережжя окуповане росіянами, а акваторія Чорного моря досі замінована. Тож мешканці Донеччини відкривають пляжний сезон на місцевих водоймах. Фахівці Де Ес Ен Ес нагадують, купання може бути небезпечним.
Відсутність належним чином обладнаних місць масового відпочинку призводять до загибелі людей. Так, у дві тисячі двадцять третьому році на водних об'єктах Покровського району протягом літнього періоду загинуло чотири людини. З початку дві тисячі двадцять четвертого року вже зареєстровано один такий випадок.
Оскільки мешканці все одно приходять на водойми, рятувальники закликають дотримуватися хоча б елементарних правил безпеки.
Проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо правил безпечного відпочинку на водних об'єктах.
Наразі в Покровському районі немає абсолютно безпечних місць для відпочинку на природі. Через активні бойові дії частина населених пунктів громади та прибережних зон водних об'єктів перебувають під обстрілами та можуть бути замінованими. Піротехніки у першу чергу проводять розмінування інфраструктури. Розмінування прибережної зони водних об'єктів і місць масового відпочинку найближчим часом не планують. Вибухонебезпечні предмети можуть мати різний зовнішній вигляд. Сила спрацювання також відрізняється. Одні можуть детонувати навіть під вагою невеликої собаки, до інших не можна наближатися навіть на відстань три метри, оскільки вони мають електромагнітний датчик сили та вибухають, якщо в цьому радіусі з'являється металевий предмет.
Перед пірнанням у воду обов'язково перевірте дно. Також не слід влаштовувати на водоймах небезпечні ігри, плавати підводними човнами та водними мотоциклами, пірнати у воду там, де це заборонено. Найважливіше – не нехтувати безпекою дітей, у яких уже почалися літні канікули. Рятувальники просять батьків не залишати малечу без нагляду біля водойм та слідкувати за їх перебуванням у воді. У Добропіллі тимчасово припинять водопостачання деяких районів. З дванадцятої нуль нуль сьомого червня до дванадцятої нуль нуль десятого червня буде припинена подача води на райони Д Н В К «Гімназія», вулиці Печериці, вулиці Добролюбова, села Парасковіївка та села Святогорівка. Обстеження, щеплення та довідки, як малеча Мирноградської громади готується до літнього відпочинку, дивіться далі.
Літо – чудовий період для відпочинку та оздоровлення дітей. Щорічно з червня по вересень десятки дитячих таборів України відчиняють свої двері для найменших відвідувачів. Час, що вільний від уроків та репетиторів, краще проводити з користю. Тож, за словами спеціалістів, перед кожною зміною у таборі всі бажаючі потрапити на відпочинок мають звернутися до сімейного лікаря, з яким задекларована дитина.
Лікар оглядає дитину, загальний стан оцінюється, шкіра, форма сорок, форма один, як ми кажемо, і заповнюється справка для від'їзду дитини в позашкільний лагер. Це медична довідка, форма нуль сімдесят дев'ять. Додається ще прививка про щеплення і про епідоточення. Все, більш нічого не потрібно.
Тобто перед тим, як дитина поїде до оздоровчого табору, вона має отримати всі необхідні дози вакцин, що передбачені календарем щеплень.
Да, діти таки були, їхали, наскільки мені відомо, везли волонтери в Косів, Івано-Франківську область. І зараз діти звертаються, шістнадцятого червня буде заїзд, не знаю, яка, по-моєму, перша черга в Перлину Донеччини.
Вони зараз звертаються поки за довідкою нуль сімдесят, що дитина потребує оздоровлення, а потім за три дні до від'їзду будуть звертатися к своєму лікарю для отримання іменно довідки, вже медичної довідки нуль сімдесят дев'ять плюс щеплення.
За словами Валентини Євгенівни, порівнюючи з минулими роками, станом на початок червня цьогоріч кількість дітей не зменшилася.
З шести років, звичайно, і до шістнадцяти. Навіть діти, які в евакуації, вони мають змогу приїхати і уїхати, коли обстановка більш-менш гарна в місті, вони повертаються з батьками, приходять, звертаються к нам, звертаються і на щеплення. Якщо ми їх визивали, вони були в від'їзді, вони звертаються к нам для отримання щеплення і отримання будь-якої довідки, в тому числі і для від'їзду в оздоровчий табір.
Якщо у дитини погіршене самопочуття або спостерігаються хворобливі стани, поїздку до табору краще перенести чи відкласти до моменту одужання. Аби підтримати імунітет неповнолітнього, лікарка надає наступні поради.
Свіже повітря однозначно, менше в містах масового скупчення. І так як почався сезон свіжих овочів, фруктів, це більш натуральне і більш полезніше, ніж вітаміни, які ми рекомендуємо в осінньо-зимній період. По максимуму отримати вже іменно натуральні продукти, що покращить імунітет дитини.
Пам'ятайте, здоров'я вашої дитини у ваших руках. Про нього варто піклуватися щодня та щохвилини. І тоді літній відпочинок та оздоровлення дійсно допоможуть малечі трохи відволіктися та наповнитися позитивними емоціями.
В Україні стартував бета-тест освітнього застосунку «Мрія». Перші сорок шкіл по всій Україні починають тестувати застосунок, який допомагатиме взаємодіяти між собою школярам, вчителям та батькам. «Мрія» матиме бібліотеку контенту, журнали «Штучний інтелект», план дня, а також чати з батьками та учнями. Здобули чотири бронзові медалі. Кікбоксери з міста Білозерське повернулися з чергових змагань. Попри війну, юні спортсмени міста Білозерське продовжують тренуватися та гідно представляти місто та область на змаганнях різного рівня. Так, нещодавно кікбоксери повернулися з чемпіонату України, що пройшов у Броварах.
Зайняли там призові місця.
Заняли там призовые места, четыре бронзы и одно второе место.
Чотири бронзи і одне друге місце. Пройшов у нас кубок чемпіонату світу,
Прошел у нас чемпионат, кубок чемпионата мира, где участвовал мой воспитанник Свечка Владислав, где тоже занял призовое место, бронзу.
де брав участь мій вихованець Свічкар Владислав, де також зайняв призове місце – бронзу, з чим ми його і вітаємо.
Вот, с чем мы его и поздравляем.
У Стамбулі пройшли добре.
Прошли хорошо, соперничество было очень хорошее.
Суперництво було дуже добре. Хлопці хороші, всі боксують відмінно.
Пацаны хорошие, все боксируют отлично. Я занимаюсь около пяти лет.
Я займаюся близько п'яти років. З одинадцяти років прийшов сюди маленьким, був товстим.
Ну, с одиннадцати лет пришел сюда очень маленький, был толстый.
Мене всі обзивали,
Меня все обзывали. Ну, как-то так получилось, что я вырос и теперь практически самый сильный.
але вийшло так, що я виріс і тепер практично самий сильний.
На чемпіонаті України хлопець здобув перемогу у розділі лоу-кік, а на змаганнях з Кубку світу, що проходили у Туреччині, у фул-контакті. Валерій у тренерстві уже близько п'яти років, а у спорт закохався ще й з самого дитинства.
Да, с пятого класса, с пятого класса, как пошел я на бокс, искал себя тоже.
Так, п'ятого класу, як пішов я на бокс, шукав себе також.
То была штанга, то футбол, но решил все-таки заниматься боксом.
То була штанга, то футбол. Вирішив все ж таки займатися боксом.
Потом, придя после армии, начал заниматься винчуном, правильно винчун, и юнчун.
Потім прийшов після армії, почав займатися вінчуном. Правильно, і юнчун, і вінчун.
И красивый был вид спорта кикбоксинг.
І гарний був вид спорту кікбоксинг, і він мене зацікавив.
Заинтересовал.
Щоденні тренування – запорука успіху на змаганнях, тож щоранку кікбоксери приходять на заняття.
Воспитанников у меня двадцать три человека.
Вихованців в мене двадцять три людини, тренування проходять зранку і ввечері.
Тренировки проходят утром и вечером. Утренняя у нас с шести утра до семи, до полвосьмого утра.
Ранкова в нас з шести до пів на восьму ранку, вечірня з шістнадцятої нуль нуль до пів на сьому вечора.
Вечерняя с шестнадцати ноль ноль до полседьмого вечера. Вот. Но в связи с этим положением мы тренируемся сейчас на улице.
У зв'язку з цим станом ми тренуємося зараз на вулиці.
Вот.
Сюди тільки приходимо, перевзуваємося, перевдягаємося і на вулиці на свіжому повітрі тренуємося.
Сюда приходим, только переобуемся, переоденемся и на свежем воздухе тренируемся.
На здобутих перемогах спортсмени, звісно, зупинятися не планують.
В ближайшее время сейчас Владик едет на сборы в Болгарию.
У найближчий час зараз Владік поїде на збори до Болгарії. Це буде з першого липня.
Это будет с первого июля. Он там будет проходить на сборах, ну, тренировки, усиленные тренировки, вот, месяца два или три.
Він там буде проходити на зборах тренування, посилені тренування. Місяці два чи три, а потім поїде на чемпіонат світу.
А потом поедет на чемпионат мира.
Вітаємо кікбоксерів з гарними результатами та бажаємо успіхів та перемог у наступних змаганнях. Що стосується погоди, то завтра, восьмого червня, у цілому у Покровську погода очікується хмарна. Лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без опадів. Температура коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти дев'яти градусів вище нуля. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю мирних вихідних та бережіть себе.